Затримано організовану групу квартирних злодіїв, які діяли на території нашої області та ряду інших областей України досить тривалий час. Затримано під час скоєння квартирної крадіжки. І до складу групи входили особи всі раніше неодноразово судимі за аналогічні злочини. На даний час обирається міра запобіжного заходу відносно вказаних осіб. Всі вони місцеві жителі.
Ну, где-то в 12:30 мы вышли гулять с ребенком. Но у нас не было, я думаю, что в общей сложности до часу. Когда вернулась, засунула ключ в двери, но ключами открыть не могла. И просто потянула за ручку, дверь открылась. Зашла, увидела, что все раскидано, все, даже стирка грязная. И поняла, что кто-то побывал. И сразу же позвонила сестре, что случилось, и она уже буквально через 2 минуты уже была с працівниками поліції.